Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Я пропоную вам стати справжніми науковцями та запрошую до нашої дослідницької лабораторії, до наших зелених друзів. Як ви думаєте, хто це такі зелені друзі? Правильно, це рослини. Як ви вважаєте, рослин на землі мало чи багато? Правильно, багато. Давайте разом пригадаємо, які є рослини. Що зображено на картинці? Дерево, кущ чи квітку? Правильно, дерево. А що зображено на цій картинці? Дерево, кущ чи квітку? Правильно, кущ. А що зображено на цій картинці? Дерево, кущ чи квітку? Правильно, квітку. А далі спробуйте визначити самостійно. Давайте разом подумаємо, що потрібно рослинам для росту. Світло і тепло, ґрунт і догляд, вода та любов. У кожної рослини є своє насіння. Давайте розглянемо насіння рослин. Це насіння городніх рослин, а саме гарбуза, кавуна, огірків, кропу та гороху. Це насіння дикоростучих рослин, а саме липи, берези, клена та дуба. Це насіння садових квітів, а саме чорнобривці, айстри, нагідки. Більшість квітів розмножуються за допомогою насіння, але є квіти, що розмножуються за допомогою цибульки. Такі цибульки є у квітів лілій, тюльпанів та нарцисів. Є рослини, які розмножуються не тільки насінням, а й за допомогою інших частин – стебла, кореня, листя, навіть за допомогою вусів. Наприклад, кущ полуниці, суниці викидає вус, на кінці якого утворюється маленький кущик, що потім пускає коріння і утримується в землі. Подивіться уважно на всі ці рослини. Тут їх багато, але вони всі різняться, не схожі між собою, але у них є щось спільне. Що саме?
Так, правильно, у кожної рослини є корінь, стебло, листя, цвіт та плід. Тепер розглянемо будову дерева. Корінь утримує його у певному місці, живить рослину водою та поживними мінеральними речовинами з ґрунту. Стебло тримає рослину над землею, спрямовує її до сонця і схоже на трубопровід, по якому від коріння до листя надходить волога. Листя рослини, хоч яку б вони форму мали, виконують дуже важливе завдання. Випаровують зайву вологу і поглинають сонячне світло, переробляючи його на таку енергію, що допомагає рослині розвиватися. Саме за цими ознаками ми відрізняємо рослину від іншого живого світу.